Привіт усім, хто налаштувався на життя яскраве. Це програма «Щасливі гроші». Мене звати Andriy Fertsak. П'ять зупинок, п'ять обов'язкових завдань і всього лиш сто щасливих грошей. А зараз, друже мій, знайомся.
Привіт усім, мене звати Марта, я випускниця Львівського національного університету імені Івана Франка, юридичного факультету і журналістики. Я дуже сильно витрачаю гроші і загалом завжди на себе, тож мені цікаво попробувати себе в цьому шоу.
Марта, тримай свою першу загадку. Тут закодована назва нашої першої зупинки.
Так, отже, на площі тринадцять гектарів тисячі корисних товарів. Е, я так підозрюю, що це є тринадцять гектарів, відповідно, це є південний.
Думай. Їдемо на південний, твоїх сто гривень. Як будемо вирушати?
Е, не можна своїм транспортом, ні?
Ні.
Е, добре.
Міський транспорт, громадський транспорт, таксі, ну все, що хочеш.
Так, таксі то є дуже дорого, я то знаю. Давайте попробуємо маршруткою.
Коли останній раз їздила маршруткою?
Е, шість років назад.
Ах, обманює.
Ні, серйозно.
Бачив тебе недавно в маршрутці.
Ну, це то неправда.
Вирушаємо, поїхали.
Добре, їдемо.
Тут маршрутка ходить, тільки от номер я не знаю який.
Добре, поїхали. Чотир, чотир, сто чотирнадцята, вот.
Їдемо.
Так?
Ну, я не знаю, як маршрутка безплатна чи ні. Зараз проїзд платний, то не коштує. Як тобі вдалося, скажи, домовитись, бо тому що ми щось не мали можливості побачити і почути.
Е, я просто попросила, що я беру участь в такій чудовій передачі, попросила, щоб е, я перемогла, що він і, і сказала, дивіться за мене, вболівайте потім. Він каже, добре. Я сказала, що я передам обов'язково привіт водію маршрутки сто чотирнадцять.
Покупки, відпочинок, автосалон, сервіс, розваги, готель на одній території. Це Південний, найбільший торговий комплекс Західної України. У чотирнадцяти торгівельних центрах можна знайти абсолютно все: одяг, взуття, прикраси, подарунки, побутові товари та ексклюзивні речі. У спеціалізованих закладах ви можете відпочити, перекусити, позайматися спортом. А ще подарувати море радості своїм дітлахам, влаштувавши для них справжні атракції на Південному. Південний – торгова імперія нашого часу.
Ми на південному, торговий центр Європа, і перше питання летить до тебе. Чи любиш подорожувати і в яких країнах ти мала можливість побувати?
Ой, я теж я дуже люблю подорожувати. Е, мені пощастило побувати в Європі. Е, майже всю її об'їздила.
Класно. Тримай. Завдання буде для тебе дуже легке. Пропоную це завдання виконувати на Європейській площі і знайомитися з усіма клієнтами, котрі зараз є на південному.
П'ять країн відгадати.
Дивися.
Тут є малюнки, то я розумію, що Париж, Ріо-де-Жанейро, Рим, Лондон і Вашингтон.
Давай, кажи, що це? Так.
Ні, це Нью-Йорк, це в Нью-Йорку, там.
Нью-Йорк. Тобто країни орієнтуєшся. Сполучені Штати, Великобританія, Італія, Бразилія і Франція.
Так.
Твоє завдання асоціативно показати за п'ять хвилин людям, щоб вони відгадали цю країну.
Ага, тобто мені треба... Добре, я зрозуміла.
У тебе на все про все п'ять хвилин, не виконуєш завдання, мінус п'ять гривень. Зараз у тебе на рахунку сто гривень, адже нам вдалося проїхати з зайцем маршруткою. Відкривай двері, тікай, час пішов.
Допоможіть мені, я вас, вас чотирьох, я вас прошу, допоможіть. Дивіться, в мене є завдання трьох, щоб ви відгадали країну, яку я вам покажу.
Трьох.
Там є е, Ісус. Стоїть. Добре.
Зараховано.
Е, бі... Годинник величезний, найбільший. Так, е, добре, ще е, третя дівчина з короною.
Трішки показуй ще. Є.
Так. Вежа. У нас є ратуша, а в них є теж, вони так дивляться, вона така металева. Дякую. І останнє, останнє це є о, е, гладіаторські бої. Кро, коло, і вони там билися. <laughs> Так, так, дякую. Я справилась?
З... Зараховано на таймері сто сорок дев'ять секунд.
Я геніальна.
Молодець. Браво. Після вдалого виконання завдання час отримувати наступний конверт-загадку, де ми дізнаємося нашу наступну зупинку. Ну, поки що, Марта, можеш прокоментувати, чи легко тобі було, чи не легко?
Ну, чесно говорячи, в мене з часом завжди проблеми, я завжди запізнююся. Я дуже переживала, що я знову ну, не, не вкладуся в час, тому я так хотіла зловити людей, що один дядько подумав, що якесь ненормально, коли я до них вибігла. Фітнес, басейни і гірки водні. Вгадай, куди поїдемо сьогодні. Аквапарк?
Чому?
Ну, там є фітнес, фітнес-зал, басейни, один з найбільших басейнів, і гірки водні, то аквапарк найбільше.
Була там?
Так, я там займаюся спортом.
Вирушаємо в аквапарк пляж. Поїхали, друзі.
Я учасниця телепрограми, чи могли б ви мені подарувати квиток студентський? Я студентка, але я беру участь в програмі, мені треба зекономити чому, якомога більше грошей.
Два дорослих. Не слухайте її, панусю, не слухайте.
Ні-ні-ні, ну <laughs> подаруйте мені один квиточок пільговий. Я вас дуже прошу.
То не можна, тому що то я маю свою гривню заплатити. Ну,
То вам до... Добре, дякую. Але за... чекайте.
Дякую, та дай хоч щось.
Чекайте, тримайте.
ну дайте одну гривню.
У мене нема.
сто гривень мінус одна гривня, котру Марта витрачає на тролейбус, на рахунку дев'яносто дев'ять чи дев'яносто дев'ять гривень. Друзі, це вперше ми на цей тролейбус сіли. Нам треба було на котрий сісти.
Нам треба було на десятий <laughs> їхати до аквапарку, вона так сказала, добра пані.
Цей тролейбус вирушає в центр, але нам потрібно не в центр. Нам потрібно в аквапарк пляж. Марта, ну, ідемо витрачати знов тепер твої гроші.
Так, чудово. Ну поки що звідси, ну, ми не, ніяк не доїдемо, то відповідно треба їх йти. Ми йдемо.
На вулиці літо. В аквапарку пляж сезон розваг відкрито.
Акваемоції плюс здоров'я та краса, релакс та відпочинок.
Аквапарк Пляж чекає на вас. Подаруйте собі радість водних розваг. Аквапарк Пляж. Поринь у світ задоволення.
Хтось відпочиває, хтось працює, а хтось виконує наступне завдання. Марта, як думаєш, що може бути в аквапарку пляж? Що будеш робити?
Я не знаю, на мені вже страшно.
Не вмієш плавати?
Е, вмію, просто я не готова. Добре, значить, селфі – це модно, стильно і автомобільно. Зроби п'ять фотоселфі в незвичному місці в багажнику машини. Класно. Тільки мені треба знайти людину з маніакальними здібностями запихати людей в багажники.
П'ятьох людей, власників автівок, ти в багажнику, селфі, е, сама себе, я тебе. Готова?
Готова. До такого я точно готова.
Покидаємо територію аквапарку пляж, а ви, друзі, приходьте сюди, а ми йдемо виконувати завдання сидіти в багажниках. На виконання п'ять хвилин, якщо учасник не виконує завдання за п'ять хвилин, він втрачає п'ять своїх щасливих гривень. На старт, увага! Руш, час пішов.
Добре. Пішли. Так, йдемо, йдемо. А можна біля багажника?
Налаштуй, налаштуй. Ні, в багажнику.
Ладно. Тихо.
Селфі.
Все є.
Одна машина зарахована, сорок чотири секунди, ще маємо майже чотири хвилини.
Попробуй. Добре, ти не прибирайте, я не бачу.
Залазь, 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 залазь. Це не в багажнику. Одна хвилина тридцять п'ять секунд.
Є.
А прошу пана, доводилось колись таких гарних дівчат в багажнику себе бачити?
Все є, є.
Я? Та приємно, приємно.
Дякую.
О, ого.
Залазь, залазь. Ще далі, ще далі, ще далі залазь.
Все є.
Зараховано на годиннику стоп час. три хвилини п'ятдесят одна секунда. Завдання виконано. Ти молодець, тобі окремі оплески, овації від мене, від всіх, хто мав можливість поглянути У мене нема слів. Сьогодні учасниця Марта відкрила для себе громадський транспорт маршрутки. Таксі ще не відкрила, посиділа в багажниках в автівках і отримує тепер наступне завдання, на яке ми сто відсотків будемо вирушати автівкою.
нуль дев'ять сім триста шістдесят сім три сімірки один.
Гучномовець.
Алло, слухаю вас.
Доброго дня, я учасниця шоу «Щасливі гроші» і в мене завдання до вас зателефонувати і спитатись, де ви знаходитесь.
Луганська, двісті тридцять вісім.
А що саме це?
Прошу?
А що саме це?
Магазин запчастин «Планета авто».
Я забула адресу.
Добре, е- почула, куди ми вирушаємо?
Магазин.
Який?
Я забула.
Боже, блондинка! Друзі, залишайтеся з, з нами, не перемикайте, адже по завершенню програми ви побачите переможця місяця, котрий отримує одну тисячу гривень. Нагадую, це учасниця Марта, котра майже на екваторі програми вирушає на Луганську в супермаркет автозапчастин. Запам'ятай, Планет Авто.
Планет Авто. Я їду туди.
Луган... Луганська знаєш де?
Ні.
Ми можемо замовити е, таксі.
Таксі то дорого.
Ну, тоді давай проси.
До моста вас можу довести, якщо хочете.
Давайте до моста.
Нас сказали, що нас десь викинуть на мості біля вулиці Луганської, там придеться знову пересікати і все ж таки добратися до Планет Авто.
До моста довезу, там ви пройдете метрів двісті ще вперед і все.
Боже мій, дуже вам дякую. Так.
Так, погоджуюсь з тобою, пропоную вирушати туди, там тебе чекає наступне завдання. Пішли.
Справжній автошопінг для вашого авто у мережі магазинів «Планет Авто». Вражаючий вибір автозапчастин до автомобілів європейського, японського та корейського виробництва. Аксесуари, автокосметика, мастила від кращих виробників, професійна консультація, відмінний сервіс та постійна наявність товару для вашої зручності. Це «Планет Авто» – мережа магазинів, у якій знайдеться все для вашої машини.
Ми з вами на Луганській, Планет Авто, супермаркет автозапчастин. Наступний конверт з наступним завданням. Марта, ти його можеш відкривати. Я за цей час користаюся службовим становищем і піду придбаю. Е... Наталь, мені треба холостого ходу щось там. Ні, не клапан.
Пригости трьох незнайомців бананом. Та я зараз ті банани знайду.
Вибач. Це не я.
Окей.
Нагодуй львів'янина бананом. п'ять хвилин, якщо не виконуєш завдання, мінус п'ять гривень. Мені треба придбати цей датчик, і тоді можемо вирушати.
Добре, зараз. Можна три? Три.
Ой, я того хлопця знаю.
Ну, то ви тут.
Приємно.
А можна я вгощу продавців? О!
Не угощу, нагодую. Я вже розпочинаю вмикати час. Отож, Час пішов п'ять хвилин. Мінус п'ять гривень або мінус ні.
Я, сядьте, я вам відкриваю.
Смачного вам.
Будь ласка, трьох львів'ян тримайте від мене. Mm. Все, і я віддаю, так?
Ні, ще годуєш.
А, ви ще доїдайте.
Марта, ти думаєш, ми п'ять хвилин?
Я буду розпаковувати за той час інші банани.
Смачного, мусите його з'їсти, тоді буде все зараховано, друзі.
Давай. Да, дуже добре. Я відкрила третій банан для людини, яка зайде. Добрий день. Будь ласка. Будь ласка. Дуже дякую. Їсте, їсте, їсте.
Та що дуже дякую. Марта трішки порушила правила, адже вона не годувала власноруч бананами львів'ян. І ми маємо тебе штрафанути. Віддавай мені п'ять гривень.
дев'яносто дев'ять мінус п'ять, дев'яносто чотири.
п'ять гривень штраф, дев'яносто чотири гривні на залишку. Вручаємо наступний конверт з загадкою. Він такий трішки є повний. Е, думаєш, там чого багато? Багато грошей, можливо, багато листочків. З літр.
Назву точки з літер складай і далі з нами вирушай.
Давай.
Р А.
Складай.
А. І.
Так хочеться, щоб зараз був вітер.
С Т Стра.
Даю тобі невеличку підказку. На цій території дівчатка, хлопці слідкують теж за своїм тілом. Вони там мають такі, знаєш, вібромасажери.
Ага, зараз.
Або салон апаратного масажу «Студіо Фігура».
О. Студіо Фігура.
Вирушаємо в студіо Фігура, салон апаратного масажу, вулиця Богдана Хмельницького, сто шість. Марта, моє улюблене запитання, чим їдемо?
Е, громадським транспортом. Зараз, <laughs> мабуть, тут є зупинка, але я вже не буду робити так, як тоді. Я буду питати багато людей.
Я не хочу громадським транспортом.
Щоб завжди гарно виглядати, потрібно у Студіо Фігуру завітати. Студіо Фігура пропонує свіжий погляд на фітнес. У нашому естетичному центрі представлені сучасніші тренажери, які дозволять вам досягнути гарних результатів, докладаючи менше зусиль. Ми допоможемо вам скласти індивідуальну програму тренувань. Якщо ви хочете покращити свою фізичну форму, позбутись зайвої ваги чи просто оздоровити організм, ласкаво просимо до Студіо Фігура. Студіо Фігура. Менше зусиль, кращий результат.
Нарешті приїхали, вулиця Богдана Хмельницького, сто шість, салон апаратного масажу, студіо Фігура. Доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня! Чекаємо вас у студію «Фігура» і даємо вам наш, наше завдання.
Лови завдання, відкривай.
Так, отже, до шаленого завдання приготуйся. Вже настрою. На позитив давай налаштуйся. Незвичне.
Налаштуйся на позитив, давай, Марта.
Та, незвичне. О Боже, незвичне завдання для тебе. Нафарбувати чоловіку треба. Що йому треба нафарбувати?
Дивися, додаткові картинки.
Нігті. Нігті. Йому треба намалювати нігті. Добре. Слава Богу, що це нігті.
Да?
П'ять хвилин. Якщо не виконує завдання, мінус п'ять гривень.
А де я лак дістану? А де я лак дістану?
Ти ж повинна якось витрачати е, сто гривень, коли ти отримала на початку.
А, тобто я маю його придбати.
Ну, звісно, що так.
Добре, все. А якщо я прозорий лак візьму? Не можна?
Марта, тут все, що хочеш.
Та? А, добре.
На старт увага, час.
Та чекай, тут пішохідний перехід.
п'ять хвилин. Давай не будемо прозорі, давай якийсь такий колір оберемо, котрий зараз в тренді.
Так, мужчині, мужчині в тренді намалював.
Блакитний, жовтий.
Скільки він коштує? Добре, шість гривень.
Тобі вистачить?
Вистачить на одного мужчину точно.
Або мінус п'ять гривень, або все за п'ять хвилин. Час пішов.
Все, я пішла.
А!
Хлопці, чекайте, я вас дуже прошу.
Боже, чому вони від неї втікають?
Дайте, будь ласка, я намалюю вам ногті. Будь ласка, дякую.
Може, ще бонусом ще маєш час наступному хлопцю.
Давайте другу. Ні-ні-ні, він...
Я, я пропонував, вона щось не захотіла.
А губи не будете малювати?
Ні, то вже такого.
Ви хотіли?
Тихо. Є.
На годиннику стоп час.
Дякую.
Нема за що.
Одна хвилина чотирнадцять секунд, хлопці, дякуємо вам.
Гарного дня.
Так приємно, що хлопці відкликаються, допомагають.
Марточка, давай дізнаємося, скільки тебе залишилося на рахунку.
Давайте.
Підраховуй е, свої гроші.
А, вісімнадцять, боже мій, сімдесят, вісімдесят вісім.
вісімдесят вісім гривень. Остання зупинка.
На проспект Шевченка вирушай за пошуком скарбів давай. Коштовні подарунки для Олі чи Віри знайдеш в магазині «Ювеліри».
Ну і тут має бути назва е, ювеліри.
Так.
Добре. Які ювеліри? Е,
Е, так, є колекція. Київські ювеліри.
та.
Добре.
Вірно, київські ювеліри, вирушаємо на проспект Шевченка. Чим їдемо? Таксі?
Ні. Я тебе сьогодні буду за банани мучити. Добре. Ні, ні, в мене без А, дуже добре. У мене два квитка замість одного.
Шкандал. Дві гривні.
От, вона сказала, що треба без решти, інакше
Тобто, якщо я дам зараз двадцять гривень, то мені дадуть на двадцять гривень десять квитків.
десять квитків.
Скільки тебе на рахунку залишилось грошей?
Е, було вісімдесят вісім мінус два – вісімдесят шість.
Тепер подорожуємо тільки трамваями. Нас двоє. Один за себе, один за вас. Все, тепер мене зайці.
Ювелірні вироби від київських ювелірів – це більше шести тисяч прикрас з золота та срібла, вироблених на столичному підприємстві. Особливо майстри пишаються своїми іконами, які виконані з дорогоцінних металів. В київських ювелірах діють знижки від двадцяти до сорока відсотків та програма обміну старих прикрас на нові. Київські ювеліри – це гарантія якості, доступні ціни та великий вибір.
Марта Чайковського п'ять, зокрема, я проспект Шевченка. Отримай тут, будь ласка, своє завдання, шукай дівчинку, котра тобі вручить останній конверт на сьогодні.
А це ви мені маєте дати конверт.
Отримайте завдання від магазину «Київські ювеліри».
Дякую.
Відкривай.
Знайди чоловіка, який підніме тебе п'ять разів на руках або дозволить вилізти собі на спину.
Отож, вибираєш або, або ти вилазиш чоловіку на спину, або другий варіант п'ять разів, п'ять разів на руках, але іншими положеннями. Тобто за одну ногу це раз, за другу ногу це два. Е, не вкладаєшся п'ять хвилин, штраф мінус. Скільки гривень?
П'ять.
п'ять гривень. Час пішов.
Все, пішли. Можна я вам сяду на шию? На шию, можна ви мене піднімете на шию? Я сяду.
Давайте.
Опускайтесь. О, Боже. Давай. А, є. Все. Дякую.
Ну чому так завжди все легко? Ще тримаю. Хотілося б дуже побільше говорити для того, щоб Марта якомога більше посиділа на шиї цього хлопця. Як вас звати?
Олег.
Доводилося дівчат носити на шиї?
Доводилось.
Олеже, е, так е, скільки важить, наприклад, Марта? Скільки берете на груди?
Це незручне питання.
Чому? Ну приблизно. Давайте, давайте це е,
Я п'ятдесят кілограм важу.
сорок дев'ять.
сорок дев'ять кілограм, так? Зараховано. Олеже, дякуємо тобі. На годиннику одна хвилина, стоп, час. Завдання виконано.
Ой, дякую.
Марта, давай дізнаємося, скільки тебе на залишку.
Отже, в мене коштів вісімдесят шість гривень.
Давайте трішки прикинемо, на що ти їх витратила. Дорога була, лак був.
Я витратила на дорогу, лак, е, що ще в трамваї дві гривні пішло, і мене штрафанули.
Марточка, твої вітання всім-всім, будь ласка.
Дякую всій моїй групі підтримці, я змогла. Так що дивіться передачу.
Вона їздила в маршрутці, та.
Та я їздила в маршрутці. І е, бажаю всього всім найкращого. Дякую.
Дякую тобі, це Марта, наша перша учасниця. Ну, а якщо, друзі, ви бажаєте стати учасниками, я вам це все розкажу потім. Адже я зараз хочу запросити сюди переможця місяця травня, котра отримує свій подарунок. Привіт, Марта, радий тебе вітати. Знайомтеся. І, до речі, згадуйте, саме ця дівчинка була найактивнішою, котра змогла не те, що е, зекономити гроші, а ще й заробити. Марта, нагадай, будь ласка, скільки грошей тебе було?
сто тридцять п'ять гривень в мене було.
Ну, це круто було.
Було дуже класно.
Друзі, маю неперевершену нагоду нагородити першого переможця проєкту «Щасливі гроші». Саме Марта отримає одну тисячу гривень готівкою. Це є твій виграш, це є твої гроші. Марточка, дякую тобі велике. Бувай здорова. Па. Друзі, отак от. Це був проєкт «Щасливі гроші». Якщо бажаєте стати учасником, телефонуйте два дев'ять сім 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 нуль або шукайте мене в мережі, пишіть мені, я хочу взяти участь в програмі. Обов'язково з вами зустрінемось, протринькаємо всі гроші. Пам'ятайте, що гроші – це є шосте відчуття, котре дає можливість вам насолоджуватись п'ятьма іншими. Па!